Йде за межі поля з кутової позначки. Точне втілення від сьомого номера Д Р Н К. Спроба контратакувати від Удовіна. Удовін виривається на голкіпера. Він дивиться на ногах, але рефері цей фол, друзі, свистітиме. І рефері дістає санкцію для представника Д Р Н К, який намагався збиватись. Ще одна перевірка для Віктора Савельєва. Переводить м'яча кіпер. А тут пробиває знову. Кірпань. Для нього ще момент і гол уже забиває. Низом під Савельєвим. Пускає цього м'яча Микита Кірпань. І йде м'яча. П'ять хвилин ще грати у першій половині. Кірпань, простріл на протилежний край, м'яч доходить, друзі, і звідсіля Рузінський з лівої ноги відправляє м'яча у кут ближній. Удовін. Віч-навіч виходить і не переграє голкіпера. На свою половину Боєв. Скляренко намагається дістати м'яча двічі. Владислав Удовін, але Скляренко віддав поперечний пас. І тримається м'яч у номінальних гостей. А зараз їх вихід до атаки. Скляренко знаходить Боєв. Гол три нуль. три нуль на користь Д Р Н К на дев'ятнадцятій хвилині. Кунцевич. Затримує його суперник Владислав Удовін. За цим маневром правіше Кунцевича не встигав дев'ятий номер Nunu-KyivGastroBar уже на Назар на Скляренка. М'яч повертається до Кірпаня проти Пасєка. Микита Кірпань успішно опікає суперник і захоплює м'яча Nunu-KyivGastroBar. Нишко виводить, віч навіть сам підтримує два в нуль. Треба забивати, вони удвох розбираються з голкіпером. Владислав Удовін і Дмитро Анишко, друзі. Гол перший від Nunu-KyivGastroBar. двадцять. Удовін! Ще один удар на завершення. А от виконав Д Р Н К. Зупиняє зараз рефері втілення. Жовта картка для партнера Скляренко. Скляренко виставив руку кіпер. Розовік. Розовік простріл. Підставив ногу Петросян, апеляції від Нуну про потрапляння м'яча у руку. Мовчать арбітри. І контратака від Д Р Н К. Кривенко. Гол. Кривенко. І чотири один рахунок. Д Р Н К, Nunu-KyivGastroBar, Валентин Кривенко. А, Нишко низом у ствір. Розовік м'яч у нього опиняється у лівім краї. Змагається суперник успішно. І зараз для цього ж Валентина Кривенка два в нуль із партнером Рудзінський. І він м'яча відправляє в сітку. П'ятий м'яч від Д Р Н К. Рудзінський. тридцять восьма хвилина. Віктор Савельєв незадоволений. Незадоволений Савельєв тим, що суперник ось так от, друзі, на лінії спершу зупинив. Хвилина чистого часу, але самі можете чути, що так, у нас дуже багато таких моментів щось назбиралося під завершення цієї зустрічі. Щось дуже багато моментів у нас збиралося. Тут жовта для Д Р Н К Кіпріянова. Отож, друзі, пряма червона картка, так.
Остаточне рішення вірне є від арбітрів. Вже лишиться вже до фінальної сирени за підсумком цієї сорока хвилинки. Ще забиває свій другий гол, будучи у більшості, будучи у більшості. Ну-ну, Артур Таранасюк сам за розмови, певно, його було вилучено. Кравцов пробиває в ствір. Була ще одна жовта, щойно виписана гравцеві колективу Д Р Н К.